Ситний салатик з руколи, кукурузи та квасолі. Отож, спершу приготуємо тарілочки для нашого салатика. Вирізаємо формочкою лаваші і ставимо запікатися на 3 хвилинки.
Далі нам потрібні пучок
Руколи, пів банки консервованої квасолі, пів банки кукурузки, 50 грам нарізаної салямі або просто сирокопченої ковбаски. Ковбаску нарізаємо тоненько, вона нам потрібна для смаку. Далі на крупній терці натираємо твердий сир 50 грам, додаємо до нашого салатику. Все добре перемішуємо. При цьому додаємо майонез, солити, перчити не потрібно, тому що всі вони мають свій смак. Залишилося викласти в наші запечені тарілочки. Вуаля! Наш смачний і ситний салатик з руколи готовий. При бажанні можна обійтись і без тарілочок з лаваша. Виходить дуже оригінально, смачно, дуже швидко. Тож спробуйте приготувати.